тиждень був відмічений неабиякою громадською активністю дніпродзержинців. Мабуть, подіяла звичка, адже 7 листопада люди традиційно брали участь у масових заходах з приводу чергової річниці Жовтневого повстання в Росії в 1917 році. Один з таких проявів громадської активності пікетування міськвиконкому громадянами стурбованими ситуацією на міськводоканалі. На вулицю городян вигнала тривога за майбутнє свого міста. Ми узнали із преси Царікова, листовок Царікова, що Якоби готується приватизація Горводоканала. Наскільки мені известно, на сьогоднішній день в Україні ні в одному місті України не була проведена приватизація Горводоканала. Каналу, тому що ще з совєтних времен Гордаканал вважався стратегічним об'єктом і цілесообразно мудро руководить им именно властью города. Міська влада заспокоює людей. Інформація про нібито приватизацію міського не відповідає дійсності. И людям, и всем горожанам Днепродзержинска абсолютно не надо этого бояться. Потому что на сегодняшний день городской голова, члены исполнительного комитета и весь депутатский корпус стоит только на том, чтобы коммунальное предприятие, наше коммунальное предприятие Днепродзержинск водоканал осталось в коммунальной собственности города Днепродзержинска. А все, что происходит сегодня вокруг водоканала, поверьте, идут судебные разбирательства. И я думаю, что суд разберется во всех абсолютно вопросах, которые происходят. Як виявилось, міськводоканал не єдиний головний біль учасників пікетування. Услуги коммунальных предприятий свелись до двух пунктов – вывоз мусора и уборка придомовой территории. Хотя в договорах Кабмина, которые типовые предложены, 26 пунктов, они в Киеве работают и в Харькове. А у нас сократили пункты услуг, видов разнообразия услуг, до 13 пунктов. Это уже говорит о том, что мы меньше получаем услуг, те, которые по нашему типовому договору мы заключили с коммунальными предприятиями, оплачиваем их, Получає фактичські толька дві. Будемо сподіватися, що активність городян не обмежиться пікетами та мітингами, і захист власних законних прав стане для них буденною справою.